Реформа децентралізації в Україні стартувала ще торік. В теорії процес передачі частини повноважень від центральних органів влади на місця мав пройти без зайвих складнощів. Утім, на практиці все виявилось значно складніше.
Тут є проблема двох сторін. Одні є такі, що не хочуть віддати повноваження, а є такі, що і не дуже й хочуть їх взяти.
Яскравим прикладом таких стосунків експерти вважають процес формування будівельно-архітектурних інспекцій. За словами заступника міністра регіонального розвитку, житлово-комунального господарства та будівництва В'ячеслава Негоди, не всі територіальні громади хочуть брати на себе відповідальність за зупинку незаконних забудов, а тим більше їх знесення в разі необхідності.
І не треба там рішення когось з Центральної архітектурно-будівельної інспекції. Ці повноваження ми хочемо, щоб взяли на себе і відповідальність міста. Тому що кивати на те, що там хтось, так як по Києву йде маса незаконного будівництва, є такі факти. А київська адміністрація поки що опрацьовує питання, як взяти на себе цю відповідальність.
Утім, створення архітектурно-будівельних інспекцій не єдина пересторога, яка заважає процесу децентралізації. У результаті перенаправлення грошей місцеві бюджети отримали значно більше фінансування, ніж у попередні роки. Як наслідок, станом на 1 липня на казначейських рахунках в регіонах залишилось близько 40 мільярдів неосвоєних коштів. На думку експертів, такий низький показник свідчить про недостатню активність місцевих громад. Таким чином, всі невикористані до кінця поточного року гроші повернуться в казну.
Децентралізація, передача повноважень – це не дається комусь голові на рік, на два чи на три. Це дається всій громаді. І від того, якщо хтось блокує цей процес, то програє від того громада.
Для того, щоб ситуацію виправити, експерти рекомендують звернути увагу на досвід сусідніх країн.
In different countries you have
В різних країнах мають місце вдалі і не дуже реформи з децентралізації. Вдалими я вважаю німецький, швейцарський, французький і британський досвід. Там місцева влада вибрала делегатів, які представляють їх інтереси в уряді.
the national government.
На думку пана Кіфера, схожий досвід уже частково реалізовано в одній з областей України.
I know the example of Kharkiv Oblast.
Гарним прикладом може послугувати Харківська область, де Асоціація місцевих громад контролює діяльність місцевої влади. Тому я вважаю, що для України незамінною є сильна позиція різних об'єднань для відстоювання інтересів громад.
And the governor.
У Бельгії децентралізація відбулася ще 25 років тому. На думку депутата федерального парламенту Бельгії Катрін Жадін, починати треба знизу.
The federal structure in Belgium gives us a lot of autonomy in a lot
Федеральні структури Бельгії дають нам досить широку автономію в багатьох галузях – спорті, культурі, освіті.
This small
У нас є невеликий регіон з німецькомовним населенням на сході Бельгії. Там місцеві громади вільні в самоуправлінні. За таких умов співпраця з центральними органами влади значно ефективніша. Ось чим ми займаємося останні 25 років.
stronger, and What we are doing now since 20, 25 years.
Процес розподілу владних повноважень відбувся і у наших найближчих сусідів поляків.
Наші з вами сусіди, поляки, пройшли непростий, але важливий шлях і ефективний. Якщо зараз подивитись на Польщу, я, власне, добирався на автівці, то ми бачимо ці зрушення, які відбулися. Нам слід використовувати їхній досвід співпраці.
На думку представника України в Європейському Союзі Миколи Точинського, у поляків можна перейняти не лише досвід, але й налагодити міжрегіональну співпрацю. Позитивні приклади вже є.
Bo w ubiegłych kilku latach zrobiliśmy dużą inwestycję na 15 milionów złotych, czyli chyba około 4 milionów euro.
Ми розширили свою співпрацю і реалізували досить багато проєктів на загальну суму 15 мільйонів злотих. Це 4 мільйони євро.
I to była przebudowa drogi z naszej strony prowadzącej do Arlamowa, z waszej strony to jest obwodnica miasta Stary Sambor.
Зокрема, побудували кілька доріг до Арламова і окружну дорогу міста Самбір.
A w ramach programu współpracy transgranicznej Polska, Białoruś, Ukraina razem z miastem Horodok wspólnie zrealizowaliśmy projekt o wartości około 2,5 miliona euro.
В рамках транскордонної співпраці між Україною, Польщею і Білорусією ми реалізували проект реконструкції каналізаційної мережі і водоканалу в місті Городок. Його вартість становить 2,5 мільйони євро.
Партнери України наголошують, що готові надавати допомогу в децентралізаційних процесах, але радять не забувати, як саме відбуватиметься реформа – наша внутрішня справа.
That is to be decided by the Ukrainian municipalities themselves.
Питання децентралізації має вирішуватись на рівні місцевих муніципалітетів.
The result should be that they develop their positions and have a strong voice when they talk to the national government.
Результатом має стати якісний ріст місцевих органів влади і сильна позиція у спілкуванні з урядом.